Всім привіт! Ну, яка красота! Ти наче її калібруєш ото по розміру. <laughs> Ой, яка гарна. Яка гарна. Дивіться. Чорнозем животворящий, що робить. Це тут, ой, який запах, тут де був часник. Так. Також дверей не буду закривати. Боже, яка цибуля, яка цибуля. Та ж довгенька ми вирвали бамбергер. І це ще не вся. Це вирвали лише ту, яка полягала. Бо пройшов вночі ливень, вона лежить, нащо їй? Те, що ципок зелений, то вже їй і нам нічого не дасть. Ну, ще десь половина залишилася на городі. Хто бажає, пишіть на Viber, 20 гривень кілограм. Вибачте, дівчата, за даром я не можу віддавати, самі розумієте. Я така сама, як і ви, аби купити подешевше, а продати подорожче. Я жартую, звичайно, але всі ми люди і треба виходити з положення. А так, в принципі, дуже задоволені врожаєм і не маємо на меті всю її збусти, кров з носа, не дай Бог, не продасться нічого. Ні. Будемо самі споживати. Ціла зима попереду, ще не знаєш, як те життя повернеться. Ось така цибулина. Тут однієї цибулини грам 400, певно. Вже брали в мене цибулю, у нас, вірніше, то я все про себе та про себе. Задоволені, дуже гарна цибуля. Ми самі її споживаємо, ріжеться шикарно. Ну, дуже гарна. Мама каже, у людей не врожай, так плачуть, а в мене врожай, так плачу. Бо дивіться ще, скільки її стоїть. Чесне слово, я не думала, що вона така вродить. І в тому році, і в цьому році. Так. Ну, ця по... А, вон, пропустили одну. Бачите, ще скільки. Це по цій ми рвали, та, яка полягала. Ну, ця через кілька днів, думаю, також полягає, адже оце воно вже таке ніяке. Зв'язалася я з продавцем, питала я її дозволу написати на загальний розсуд її номер телефона. Вона, відповідь мені була така, що дуже багато зараз шахрайств, шахраїв і так далі. Тому вона мені заборонила в Ютубі на загальний осуд виставляти її номер телефона. Але хто бажає, може знайти її у Фейсбуці Міла Майко.
Почули? Міла Майко. Пишіть їй в приватні повідомлення. Захоче вона дати вам сама свій вайбер, вона дасть, я у ці справи не лізу. Маєте мене зрозуміти. Я не можу без дозволу особи передавати її дані третім особам. Тому так. Так, ма, що, 2 кілограми восени садимо?
Да.
Виберемо, які самі кращі. Ну, радару ми не садили в цьому році. Такі справи.
Які не садили торік, які не посадили цьогоріч, і всі ловкі.
І всі.
Цьогоріч так взагалі перевершили.
Дуже, дуже гарно дощ промочив. І ось же ж полола я ось, менше 2 тижнів тому. Дивіться, цей портулак. У вас є такий бур'ян? Портулак. Дивіться, який. Ах. Ну, хоча трошечки цей дощ збив спеку. Я бачу, вже продають, викопують із ґрунту ось такі дельфініуми. Але не знаю. Я ж не бачу, які тут ще кольори. Певно, ось цей буде білий. Білий або світло-рожевий, не знаю. А такі, бачите, ще. Хоча вони також будуть стрілку викидати, але це ближче десь до осені. Ближче до осені. Зараз піду візьму сапу і отут пройдуся, де льон мій посходив, бо і бур'ян сходить, ого-го. Мама ніяк не докопає. Що значить немає корів і свиней? То б уже давно цю картоплю викопала. Ми, як були корови, садили отут по 4 рядки з кінця в кінець. Так же, ма? 4 ж було в нас, чи по 6?
І по 6, і по 4, щоб варити коровам.
Копали, і оце поки отам ще наша осіння картопля на тих городах, тут викопували.
Просто садили тут ближче, щоб ти туди не їздив, щоб ближче.
Угу.
Тільки стара картопля з погреба закінчувалася, ми починали цю і кожного дня 2-3 чугуни варили свиням. Ой, свиням, коровам.
Коровам.
Бо від вареної картоплі в рази додавалося молока.
Це тут рив'єра і белароса, але вже посохла, бачите? Що значить рання посадка?
Ну тут 14 квітня, а там 24-го садили.
Що кажуть, то в нас не рив'єра, хтось писав, бо рив'єра вже давно посохла.
Рів'єра.
Ви трошечки
Посохла, дивіться.
скануйте відповідність регіонів. Ми Сумщина, північ.
І погоду.
І погоду. Звичайно, на півдні і в центрі вона вже давно посохла. А в нас червень морозило і травень. Тому це і плюс це залишки від тої, що піддовбували їсти.
Так те, що залишки, а мороз її вдарив.
О,
Її мороз і з'їв
все листя майже з'їв, що вилізло.
добре. А після морозу, де приморозило, то вже не врожай. То так.
Мені око радує оця цукрова кукурудза з касет, що я садила. Це з касет. Вона ось, дивіться, вже трошки присихає в неї. Ну, там ще вона, ще хай наливається. Клас, я дуже задоволена. Це перший раз я видивилася у корейців. <laughs> Мама видивилась, каже, вони кукурудзу цукрову садять тільки через касети. Ну і я попробую. Вона була страшна й негодна, поки стояла в касеті. Ну як негодна? Тонесенька, як кукурудзинки сходять на городі. Але як висадили, і холодно, боялася, що й заморозки її приб'ють, а вона і пасинкована, а все одно. Пасинки он знизу наростають, ну і кукурудзинки дуже гарні. Тут суміш сортів різна. І бондюелька, і цукрова, і двохколірна, ота сама моя улюблена. Вон, бачите, по волоссю видно, що різні сорти, які хочете. А так, дуже ми раді, що пішов дощ.
Не дощ, а дощара.
Дощара, але без бурі, без граду, нічого не повиламувало дерев ніяких. Оце хорошо. Дивіться, як за 2 доби підріс оцей кавун. Який зробився гарний. Кавуни, можна сказати, вже заплели свою оцю домівку. Тому і на наступний рік також будемо кукурудзу в касетах. Садила в ґрунт я. Наостанок ще ось менше 2 тижнів тому полола. Ось. Ось єдине, що трохи понагинало ось цю кукурудзку на кермек. Наостанок зайдемо сюди. Вчорашні сухоцвіти, по які ми їздили на поле, я підвісила сохнуть. Ну, це трохи мінус, звичайно, для мене плюс. Ох, який це приємний вітерець. Але для сухоцвітів мінус, тому що трішки стало прохолодніше, не плюс 40. І вони будуть трохи довше сохнути. Але нічого, букетики в майбутньому будуть. Хризантемку можна зараз перебігти. Піду ось. О! Вчора позрізала і завтра знову їх зрізати. <laughs> Ой, в мене вже у віранді місця нема. Це вже буду нести на На горище, на горище, тому що там і спекотніше значно, і оце чудо має висохнути на горищі. В основному відрізають самі квіточки, а потім їх приклеюють клеєм до основи, до будь-якої, там, до пшениці, наприклад, до самого ножки, до самої. Але є такі, що хоч і довше, але сушать зі своїм материнським гіллям. Значно ефектніше виглядає. Це такі справи. Портулак лізе, ось такий, дуже агресивний бур'ян. Хризантема на осінь, хто хоче. Бачу, зараз продають отакі кущики. Ще не цвітуть, отакі по 50 гривень. Меншенькі, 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 які це меншенькі. У мене тут такого настільки менше, ну ось якась прихворіла, такі по 30. Такі розміром. Не хворі, просто розміром такі. Так, іду я по сапу. Ну, мені ще їх жалко зараз продавати, я чесно скажу. Я хочу, щоб вони трішки підросли. Хто ж не хоче заробити, правда ж? Правда. Це правда цього світу. Весь світ побудований на грошах. Хочу, щоб вони трошечки підросли і собі в квітник насадить. І щоб ви вже отримали, хто захоче вже нормальну, а не таку рослину, яку ще треба посадити. І ще її до вересня треба як мінімум 3-4 рази піддобрити спеціальним добривом. Хто хоче цим займатися. Більшість хочуть отримати вже гарну, здорову, квітучу рослину, яку ось тільки посадив і поливай, і все, вона далі розкривається і квітне. Так. Йду по сапу. То така у нас цибуля. Зараз підемо глянемо, скільки її ще під сараєм розклали. Ну, немає місця. То сіно там забите, то сіном, то ще чим. Ну що, банда, що вам тут понаносили? О, так. Оце щоб скільки здали, стільки прийняли. Щоб перечистили і все було хорошо. На, Нутелочка, це твоє, під твою відповідальність. Щоб усе було чики-піки. Це що у вас? <laughs> М'ячик? Ой, яка гарна. Яка гарна. Відправляю я на майбутнє тільки новою поштою.
Аж очі розбігаються. Нутелка. Нутелечка. Ну що, ти сама в шоці? Що це таке принесли? А де риби, а де конхвети, <laughs> де м'ясі? Угу. Смаколики де? Ой. О, хто мені тут на ухо мерчить?
Бур'яни наступають, откидають усю нашу роботу на смарку. Ціле літо горбагнеш на городі, ніт би пожалів бур'ян любу господиню города, щоб більш вона не ходила і не рвала їх. Так вилазять же ж, як не під кущем, так посеред стежки. І скрізь, хоч по квітках, хоч по квасолі.
В цьому році кукурудза вирішила відкрити салон краси по нарощуванню волосся. Дивіться, які коси. А ось які. О, це вже як ото червона вишня. Клас. Клас. Звичайно, клас. Красиво. Іду я далі полоть. А, і тут он нагнув дощ, кавунчики квітнуть. Квасоля зав'язується. І тут має щось вродить, посмакувати. Так, хватить ляси точить, треба сполоть хоча б оце. Полю я оце. І знаєте, прийшло мені на думку, дала я ім'я продавця у Фейсбуці щодо цибулі. Хоча полю і думаю, більшість людей, які мене питали в коментарях, навіть були такі, що писали на Viber, знаєте, вони навіть не просили координати продавця, вони вимагали. Не було такого, дуже мало такого, що там «добрий вечір», чи «скажіть, будь ласка», дай координати. Знаєте, наче щось винен в приказному порядку і так далі. Тому я думаю, що я могла взагалі нічого не казати, навіть ім'я продавця не називати. І це моє право.
Тому що так, з точки зору людяності, також не робиться. Отаким нахрапом писати на Viber: не добрий вечір, не здрастя, чи підскажіть, будь ласка. Так де ти брала цибулю? Напиши мені. Оце з таким. Оце так мені приходять повідомлення на Viber. Плюс немає, люди просто зальотні, яким попалося це відео, і вони хочуть все і відразу. Я не жадна, просто мене оце трошечки, знаєте, збудоражує оцей цей людський аспект оцього всього, що хочеться всього, не те, що даром, всього і в приказному порядку, і мають тебе слухатися. Оце. Ці люди, більшість, які просили координати, вони не підписані, вони, більшість із них не ставили лайки цьому відео. Просто от зальотна людина зайшла і хоче відразу все отримати. Розумієте, кожен з блогерів, кожен знімає відео, щоб заробити на отій рекламі, щоб був перегляди і все це. Мені нічого не дає, що я там когось рекламую чи що. У мене ще не той рівень каналу, щоб мені там продавці приплачували за те, що я рекламую. І я замовлятиму восени хай і ті 2 кілограми цибулі, але за гроші. Мені їх даром ніхто не дасть, що я там прорекламувала продавця. Так само квіти, троянди, лілії і все таке. Тому це такий постскриптум, оце полю і думаю про це. І часто мені попадаються в інших дівчат, дуже часто в Тіктоці, що люди просто заходять, елементарно навіть не здороваються, не вітаються. А їм зразу треба в цю секунду бігом їм відповідай, бо ти мусиш. Ні, ніхто нікому нічого не мусить. Це все як добровільно. Зайшли, вийшли, подивилися там відео, не подивилися, поставили свою реакцію, не поставили, але у коментарях має бути якась людяність до людини, як до живої істоти, такої самої, як ви. <laughs> Оце таке мені наболіло. Так, полю далі, так прохолодно зробилося. Дуже гарно. Вибачте, кого образила, але це правда.